Вітаю вас! В ефірі програма «Громадська приймальня», у якій ми обговорюємо актуальні проблеми сьогодення. Днями наша область прийняла всеукраїнську естафету пам'яті слави визволителям України, присвячену 70-річчю звільнення нашої держави від фашистських загарбників. Власне, Рівненщина – дев'ята область, яка приймала естафету і отримала головні її атрибути – штандарт Першої української армії та гільзу із землею, на якій відбувалися бої. Про естафету та її значення у патріотичному вихованні молоді, а також про те, що про ветеранів війни варто пам'ятати не лише напередодні визначних дат, ми поговоримо у сьогоднішній програмі. Гості нашої студії Олександр Ковальчук, голова обласної ради організації ветеранів України, та Валерій Мікуліч, начальник відділу пільг Департаменту соціального захисту населення Рівненської облдержадміністрації. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Ми працюємо у прямому ефірі, тому ви можете долучитися до розмови.
Добрий вечір.
Запитання до гостей студії приймають за телефоном 23 00 16. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про цю естафету, адже стартувала вона ще у лютому минулого року.
Так, на Луганщині стартувала ця естафета, і ми дев'ята, як ви сказали, область, яка прийняла цю естафету. Ми прийняли її від житомирчан. На кордоні Корецького району Житомирська область передала нам естафету. Ми їх зустріли з хлібом і з сіллю, зустріли і ветерани, зустріли і керівництво району, керівництво області. От. Я думаю, що такі передача цієї естафети завершилася в Корецькому музеї, де були передані реквізити естафети, і в той же час щирі теплі вітання від житомирчан, що наша область включилася в естафету визволення України. Ми з честю прийняли, я впевнений, те, і Корецька районна рада ветеранів вже сьогодні передала Гощанському району. Гощанський район так поетапно буде передавати і далі по районах, але ми своєю радою, президією оголосили, що ця естафета повинна проходити від села і до села, від району і до району. Визволення Рівенщини проходило в двох напрямках: з боку Олевського району Житомирської області і з боку Корця, теж Житомирської області. Звідти сьогодні вже естафета з Олевського напрямку знаходиться в Костополі. Завершиться ця естафета нашого визволення області передачі атрибутів естафети в Волинській області десь у березні місяці. Число, дату ми ще будемо вивчати і узгоджувати, але разом з тим це відбувається, тому що в нас так залпом, як і було оголошено у наказі про визволення, місто Здолбуново, Рівно і Луцьк були визволені. І там трохи є питання з приводу того, що чи Луцьку передавати, коли ще Волинь не повністю, як говориться, але якщо по ідеї, то можна і 2 числа. Але 2 числа і ми проводимо естафети. Передаються Здолбуново, Рівненський район і місто Рівне, тому що місто Рівне було визволено 2 лютого. Разом з тим, мета цієї естафети, воно було розписано ще в 2012 році на другому пленумі Всесоюзної нашої організації України ветеранів, де, а потім підтверджено, розроблені заходи підтверджено указами президента про проведення даної естафети. Воно набрало державної цінності, і тому я хочу подякувати в першу чергу за те, що ми порозумілися і знайшли стосунки з державними адміністраціями, районними радами щодо проведення даної естафети. Без влади ми, безумовно, Ради ветеранів цього би не зробили і не провели на належному рівні. Крім того, це стоїть мета дійти до кожного ветерана. Дійти до кожного ветерана в тому розумінні, щоб зайшли до хати, квартири, привітали 70 років визволення області і в той же час поклали квіти до могил невідомих солдат, загиблих за визволення того чи іншого населеного пункту. Третє питання, яке повинно вирішуватися в цій естафеті, підняти якраз роль патріотичного виховання, молоді піти, тих ветеранів, які ще можуть. Якщо ні, то треба, я думаю, запрошувати і науковців, які можуть розповісти про визволення Рівенщини і про проведення цієї естафети.
Пане Олександре, ви зауважили, так, дійсно, головне завдання естафети, її пріоритети і те, що вона має на меті.
Оце
Власне, соціальний захист ветеранів Великої Вітчизняної війни завжди був пріоритетом державної політики України. А от саме які нині діють програми і що вони гарантують, які соціальні гарантії забезпечують ветеранам? Розкажіть про це ви, пане Валерію.
Ну, загалом система пільг і компенсацій для ветеранів війни, вона нормативно влагоджена, і основним законом є закон України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту. Якщо говорити за щось нове в законодавстві, то, звичайно, на сьогодні Міністерством соціальної політики України і підтримана ця пропозиція урядом, запроваджується форма соціального паспорта ветерана. Я коротко розкажу, що вона собою передбачає. Значить, це певне ноу-хау в соціальному захисті ветеранів. Будуть, значить, структурними підрозділами соціального захисту населення, охорони здоров'я, працівниками територіальних центрів обстежено побутові умови проживання ветеранів війни, кожного ветерана війни. І на кожного ветерана війни буде заповнено соціальний паспорт ветерана. Що це значить? Тобто буде до кожного ветерана війни знайдено індивідуальний підхід. В паспорті ветерана буде відображено від, значить, потреби ветерана від медичних потреб, закінчуючи побутовими. Після цього будуть зведені певні потреби ветеранів в обласні заходи і направлені до Міністерства соціальної політики України. Відповідно, проаналізувавши потреби ветеранів, будуть Міністерству соціальної політики України підготовлені певні галузеві програми з конкретним фінансуванням під ці потреби.
Це люди похилого віку. Чи знають вони вже про таку перспективу, чи знають про вони оцю новацію, як їм будуть доносити це? І, власне, що це буде за документ, як він виглядатиме? Адже дуже багато і шахраїв, і різних нечистих на руку людей можуть прийти до ветерана з такими пропозиціями. Люди жахаються цього. Що це буде?
Безумовно, люди похилого віку, і тому до них треба окремий підхід. Зазначена інформація розповсюджена в засобах масової інформації. Працівники територіальних центрів, працівники управлінь соціального захисту населення, райдержадміністрації, міськвиконкомів до кожного ветерана окремо будуть відвідувати кожного ветерана і під підпис ветерана заповнювати цей паспорт. Тобто ця інформація буде офіційна і виважена.
Тобто це буде окремий невеличкий документ, таке як посвідчення, так, спеціально?
Так, точно, це буде окремий документ на 4 сторінки, тому що там дійсно в тому паспорті буде повністю від пільг та субсидій, які отримує ветеран, до налагодження будинку, наприклад, якісь потреби ветерана.
Угу.
Тобто це дійсно буде офіційний документ.
Якщо говорити, ви сказали, що дійдемо до кожного ветерана. І знову ж таки програма ваша естафети забезпечує таку от можливість прийти до кожного ветерана, достукатися, визначити його потреби, визначити його болі і вислухати його врешті-решт. Адже це люди самотні. То скажіть, будь ласка, скільки на сьогоднішній день у нашій області є дійсно ветеранів Великої Вітчизняної війни, або, як зараз її називають, радянсько-німецької війни?
Так, ну на сьогодні на обліку в органах соціального захисту населення перебуває 41 427 ветеранів війни. Тобто на даний час вони всі обліковані в системі соцзахисту і відповідно до закону України про статус ветеранів війни, гарантій соціального захисту отримують пільги та компенсації.
Угу.
А якою є нинішня нова програма «Ветеран»? Адже програма «Обласна ветеран», яка діяла впродовж минулих 4 років, уже закінчилася. Що передбачає нова програма?
Так, дійсно, впродовж останніх років в області виконується обласна програма «Ветеран», яка включає в себе заходи соціального, медичного захисту ветеранів, включає заходи житлово-комунального і побутового обслуговування ветеранів війни. І буквально в грудні минулого року була прийнята і затверджена рішенням сесії обласної ради нова програма «Обласна ветеран» на 2014-2018 роки. Тобто ми маємо на 5 років вектор розвитку соціального захисту і медичного ветеранів війни. Зокрема, передбачено також програмою обласної ветеран на 2014-2018 роки підтримка статутної діяльності ветеранських організацій. Якщо говорити мовою цифр, то, наприклад, у 2013 році ці видатки становили 300 тисяч гривень, то вже на 2014 рік на статутну діяльність ветеранських організацій передбачено 350 тисяч гривень.
Ви сказали про ветеранські організації, тобто не одна ветеранська організація діє в нашій області. Пане Олександре, скільки таких ветеранських організацій і як от розподіляються ці кошти, на які потреби йдуть вони?
Ну, на статутну діяльність, як вже сказав колега, що на статутну діяльність ветеранських організацій. Ті кошти, які виділяє обласний бюджет, розділяються на 8 ветеранських організацій, які є в області. Принаймні зареєстровані і працюють.
Тобто 8.
Да.
Розподіл такий не однозначний.
Працюють, і розподіл проводиться принаймні в присутності голів даних ветеранських організацій, управління соціального захисту, можуть в обласній адміністрації вносяться пропозиції щодо кількісного і якісного фінансування тих чи інших ветеранських організацій.
Та я доповню Олександра Івановича, що дійсно фінансова підтримка статутної діяльності надається організаціям ветеранів, виходячи з дійсної потреби в коштах, тобто з урахуванням їхнього економного та ефективного використання.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що ми працюємо у прямому ефірі, тому ви можете долучитися до розмови телефону студії 23 00 16. Пане Олександре, у нас на столі лежить книга пам'яті «Пам'ятати минуле заради майбутнього». Вона вийшла з нагоди 25-ї річниці обласної організації ветеранів. Розкажіть, будь ласка, що зібрано, про що ця книжка, що тут зібрано, які...
Це історія 25-літньої діяльності ветеранської організації. Безумовно, якщо її переглянути, подивитися, там виступи всіх членів, всіх членів президії, спогади про її утворення, спогади про її діяльність. У минулому, а сьогодні почесного голови обласної організації ветеранів Кравчука Івана Антоновича. Ну і я от уже півтора року, можна сказати, менше чи більше працюю на цій посаді. Безумовно, хотілося показати в цій книжці, бо я теж там співавтор, тої книжки, показати діяльність ветеранських організацій області, і там кожному району відділено по пару сторінок своєї діяльності. Ветеранські організації теж, обласна ветеранська організація, була і 220 тисяч, і 175 в минулому році. Зараз даються звіти про статистичні звіти, які ми готуємо і для себе в першу чергу, і для інформації ветеранської організації в Києві. Я думаю, що є райони, що цифра остається або стабільна, або навіть зросла. Є навпаки, падають показники. Але ми просили і на цій зустрічі, що проводив я у госпіталі навчання семінару голів ветеранських організацій, просили, що залучати до ветеранських організацій потрібно пенсіонерів, дітей війни, щоб ми, безумовно, вже піднімали інший резерв. Безумовно, сьогодні тих ветеранів дійсних, які є, їм по 90 років. І, безумовно, вони вже не можуть десь і залучати їх до військово-патріотичного, як можна назвати в минулому виховання, чи патріотичного виховання. Але ті, хто ще в строю, повірте мені, вони їх запрошують і школи, і студентські колективи, і є, якщо трудові колективи, де би хотіли зустрітися. Дуже файно, як на мій погляд, проводиться Дні партизанської слави. Це завжди воно на Рокитнівщині, бо там воно більше партизанського руху, але є вже райони, де немає жодного партизана. Якщо так відверто говорити, згідно того, що говорять цифри, статистика сьогодні.
Дійсно, статистика невблаганна, і вона показує нам реальні цифри і реальну картину. Чи можна сказати, що є вже населені пункти, де взагалі немає ні ветерана, ні, як ви кажете, партизана, ні...
Є. Є населені пункти, що немає жодного. Чи ветерана, чи...
Втім, от як ви вважаєте, чи зберігається у школах, у інших навчальних закладах спогад про них, пам'ять про цих людей?
Ну, от я відверто теж хочу сказати, там, де Рада ветеранів працює, там в школах є музеї. Я безпосередньо був не в одному такому музеї в школі, і видно вся історія їхнього села, вся історія трудової діяльності, визвольної діяльності. І там є фотографії, і там є згадати, і там проходять уроки мужності, уроки патріотичного виховання. От. А як воно буде в перспективі? В перспективі вже в нас нема кому побути на дзвіночку, як ідуть діти до школи, на перший дзвіночок чи на випускний, зайти, привітатися. Але учні ходять класами, я б, наприклад, такі приклади знаю, що ходять, приходять додому до ветерана, вони там за ними шестують і прибирають, якщо необхідність така потрібна. Але разом з тим ветеран бесідує з ними про ті буремні події, ті Тяжкі роки війни, які прийшлося їм пережити і приймати активну участь у визвольній боротьбі.
Пане Валерію, інваліди, ветерани та учасники війни – це особи, які мають пільги і відповідні гарантії, але за різними категоріями, так? Чи виконуються у нашій області в повному обсязі гарантовані законом пільги? Я маю на увазі протезування, безоплатне одержання ліків, там, забезпечення житлом, забезпечення автомобілями, санаторно-курортне лікування і так далі, і так далі. Що можете сказати з цього приводу?
Значить, якщо говорити за надання пільг та компенсацій, то на надання пільг і компенсацій в минулому році було виділено 233 мільйона, в тому числі для ветеранів війни. Ветерани війни в повному обсязі отримують гарантовані державою пільги. Якщо говорити відповідно до закону України про статус ветеранів війни гарантій соціального захисту, то дійсно йде градація в відсотках. Інваліди війни отримують 100% пільгу на оплату житлово-комунальних послуг, учасники бойових дій 75%, учасники війни 50%. Фінансування субвенцій з державного бюджету в область відбувається стабільно, тому проблеми з цього питання немає. Якщо говорити за забезпечення автомобілями, то дійсно, відповідно до медичних показань, в Департаменті соціального захисту населення облдержадміністрації є черга інвалідів, їх зараз на черзі 2437 інвалідів. В минулому році було надано автомобілі 25 інвалідам.
Це загальна кількість інвалідів чи саме інвалідів війни, які підлягають
Це загальна кількість інвалідів, з них інвалідів війни 89 інвалідів війни, які мають право на позачергове отримання автомобіля.
Власне, отримання автомобіля передбачено неодноразово, так? Впродовж якогось періоду часу ветеран або інвалід війни може замінити автомобіль. Скільки, можете сказати, було таких змін? Чи здійснювалися вони впродовж останніх років?
Впродовж останніх років таких змін фактично не було. От, і на сьогодні потреба, скажімо, потреба, ви ж бачите, яка велика потреба в цьому питанні, але Міністерство соціальної політики надаються для області автомобілі.
Власне, дійсно, щороку майже виділяються спеціальні державні програми на забезпечення житлом інвалідів і ветеранів Великої Вітчизняної війни. Чи можна сказати, що у нашій області повністю забезпечені житлом така категорія населення?
Ну, це, звичайно, якщо виділяються кошти з державного бюджету на це, і в минулому році було куплено 5 квартир. От, держава дійсно дбає про це питання, але, звичайно, потреба набагато більша, ніж зараз передбачено коштів на це.
Я хотіла б задати питання вам обом.
Ветерани Великої Вітчизняної війни, вони, дехто із них є одинокими. Як опікуються ветеранські організації, як опікуються соціальні служби, як опікується управління такими людьми? Чи йдуть дійсно до них отак от і спілкуються безпосередньо?
Ну, безпосередньо, безумовно, ідуть. Якщо не голови районних рад, бо вони ж теж не можуть кругом, то з учнівських колективів є волонтери, які закріплені за тим чи іншим ветераном, якщо ще й не ходячі, і приймають саму безпосередню участь у його житті, продовженні його життя, наведення там порядку, прибирання, може необхідність і зварити і поїсти. Але сьогодні я ще думаю, що це буде і впевнений, мене колега підтвердить, що сьогодні соціальний працівник, як ото йде паспортизація сьогодні, вони ще раз переконаємося, для кого який соціальний стан того чи іншого ветерана і що потребує він особисто для його нормального життя.
Так точно.
Від обласної організації і районні організації ветеранські, вони для чого? Захист, соціальний захист ветеранів, учасників війни, бойових дій, всіх ветеранів, які є на обліку в нашій ветеранській організації.
Тобто прийти, достукатися, поцікавитися і допомогти.
Достукатися до кожного.
Ось такі, так слово.
Я ще більше можу сказати, тоді, коли була зустріч з президентом, тоді президент, відповідаючи на моє запитання, от всі казали, що 70 років, що Ковальчук, мов, що це йому тільки одне святкування 70 років. А от час пробіг, швидко пробіг. І він просив президент тоді, що треба дійти, Олександр Іванович, до кожного ветерана, щоб він розказав програму бачення святкування 70-річчя як визволення України, так і самої перемоги в цілому в наступному році.
Я хочу повернутися до того, про що ми говорили на початку, про цей документ, паспорт ветерана. Кому саме будуть його видавати? Ви сказали, що це має бути документ для кожного ветерана, інваліда Великої Вітчизняної війни.
Вітчизняної війни.
Або ще.
Або, значить, зазначений документ буде видаватися саме інвалідам війни, учасникам бойових дій, які воювали в 41-45 роках у період Великої Вітчизняної війни, жертвам нацистських переслідувань та дружинам загиблих ветеранів. Тобто, щоб бачити навіть потребу в захисті соціальному і померлого ветерана війни, дружини.
Угу. Тобто сюди і вдови, і сім'ї.
І сім'ї.
Угу. Зрозуміла. Я ще хотіла б запитати у вас, пане Олександре, чим нині живуть ветеранські організації? Ви вже сказали, що їх активна діяльність видна безпосередньо. Якщо в районі працює ветеранська організація, то і є там патріотичне виховання, є і зустрічі з молоддю.
Ну,
Раніше в школах і в інших навчальних закладах ветерани були частими гостями. Нині, за станом здоров'я, відповідно і за віком, вони вже не можуть так часто ходити до школи.
безумовно, безумовно, безумовно.
Як ви вважаєте, на якому рівні нині патріотичне виховання молоді?
Ну, я думаю і впевнений, що ветеранські організації все роблять для того, щоб Патріотичне виховання не притормозилося або не зупинилося, а що є ще сила і порохівниця ветеранів, яка ще може сказати, розказати молоді про ті буремні страшні роки Великої Вітчизняної війни, чи світової війни, чи взагалі визволення самого нашого краю, чи всієї України в цілому. Я думаю, що і педагогічні колективи в цьому зацікавлені, щоб до школи пройшли, а допомогли прийти, а ні, то повернутися назад до ветерана додому.
Ну і, можливо, таке запитання далеке від теми нашої розмови. Сучасні фільми про Велику Вітчизняну війну. Як ви оцінюєте їх? Адже молодь сприймає їх просто як гарну картинку.
Ну, молодь не знає, молодь того, може, і фільми не дивиться. В принципі, якщо то правда, а правда все-таки повинна бути правдою про Велику Вітчизняну війну, то воно повинно бути справедливо. А сьогодні в фільмах можна побачити, що хочеш. І критику, і того, чи воно треба було, і того, чи як воювали, і того, що ми голі й босі, але разом з тим перемога 45-го року сказала своє слово, що війна завершилася і ветерани осталися. Да, ветерани організації нашої, що у вас там на книжці, коли вона організовувалась 25 років, ніхто не думав, в принципі, що так скоро пролетять роки і що тоді не стане ветерана жодного чи на селі, чи в місті, чи в районі навіть. А доживемося ми до того.
Звісно, не можна казати про те, що пам'ятаємо, доки живе останній ветеран. Пам'ятати мусимо завжди, правда?
Завжди пам'ятаю.
Адже доки у пам'яті ті часи, доти ми навчені, доти ми повинні пам'ятати і робити з того всього висновки. І ще запитання до вас, пане Валерію. Щороку до Дня перемоги спеціальним указом здійснюються виплати для ветеранів, учасників війни. Що можете сказати, які плани на наступний рік, на цей рік і на наступний, адже він вже буде ювілейний?
Дійсно, щорічно з постанови Кабінету міністрів України затверджується норма і розмір допомоги до Дня перемоги. Якщо брати порівняння 13-12 року, то зростання такої допомоги було в середньому на 10%. Якщо говорити конкретну суму, то для інваліда війни розмір зазначеної допомоги до 5 травня складав 2415 гривень. Тобто це нормальна сума. Якщо особа, яка має особливі заслуги перед батьківщиною, отримала 2415 гривень. Ми прогнозуємо на цей рік зростання ще на 10%, тобто По прогнозним показникам, але, звичайно, при виході постанови Кабміну із розмірами конкретними можемо говорити якусь конкретну суму. Це буде березень місяць, тоді буде постанова.
Тобто ця стабільність залишиться і виплати, звичайно, повинні бути.
Ця стабільність, так, стабільність залишиться і виплати будуть проводитися.
Свого часу великою активністю і взагалі пошаною користувалися люди, які мали певні особливі заслуги перед батьківщиною, так? Чи можете сказати, скільки нині в області є людей, які мають особливі заслуги, тобто герої Радянського Союзу тодішні, там, чи герої про...
Ну, героїв Радянського Союзу вже немає. У нас в області осталися герої соціалістичної праці і кавалери орденів слави, там всі ці. Всіх залишилося 14, в принципі, і героїв, і кавалерів, і вони користуються пільгами ті, що зазначені, як люди, які відзначені перед батьківщиною.
Ну, на мою власну думку, вони вже всі герої. Всі, хто живе нині і був учасником тих подій, вони всі герої. І, як на мене, їх всіх варто було б нагородити. Як ви вважаєте, чи можна було б якусь організувати нагороду для цих людей з нагоди 70-ї річниці визволення?
Ну, я був учасником, і відверто скажу, визволення міста Києва 70 років. З Рівненщини був і учасник цих подій, і яким нам вручили тоді на святкуванні, вручили ювілейні медалі визволення Києва. Воно така симпатична, красива, з посвідченням, все як вручав, тоді ще був мер міста Києва, який вручав ці нагороди у своєму залі в Київській.
Це був Черновецький чи...
Ні, це от було ось місяць назад, нещодавно, да.
Угу. Нещодавно, так. Угу. Діючий був ще голова.
Я хочу доповнити Олександра
Діючий тоді.
Так.
Івановича. Розпорядженням Кабінету міністрів України затверджені заходи до відзначення 70-ї річниці. І один із пунктів цих заходів є виготовлення медалі відзначення до 70-річчя. Тобто кожен ветеран буде нагороджений такою медаллю. І робота в цьому напрямку зараз продовжується, списки подані на Київ, так що всі ветерани будуть відзначені.
До 70-річчя перемоги.
До 70-річчя перемоги.
А чи буде за собою це нести якусь матеріальне підтвердження, скажімо так?
Я думаю, що
Чи це буде просто ювілейна така
Ну,
це буде просто
нагорода?
це буде ювілейна нагорода, так.
ювілей.
До неї матеріальна допомога надаватися не буде.
Гаразд, тоді іще наостанок буквально кілька секунд. Розкажіть про цей паспорт ветерана, що він гарантуватиме, окрім того, що там будуть зазначені всі потреби ветерана.
Основне, що гарантуватиме цей паспорт, це індивідуальний підхід до кожного ветерана. Тобто кожен ветеран матиме ту підтримку, на яку він дійсно заслужив своїм подвигом і своєю самовідданою працею.
Дякую вам. Я наостанок хочу сказати, що і ми, наша телекомпанія, намагаємося донести історичну правду крізь призму життєвих доль учасників проєкту «Без права на забуття», який вже 8 років виходить на нашому каналі. Якщо ви знаєте людей, які можуть стати героями цієї передачі, розкажіть нам про них. Не залишайтеся байдужими до історії країни, у якій жили вони, у якій жити нам і нашим дітям. Дякую вам за розмову. Дякую всім нашим глядачам за увагу. На все добре, шануймося.